Ви не згадали, що Хорватія буквально за пару діб 200 тисяч населення сербського мирного виселила з своїх територій. Це теж була правда, правда? Це ви знаєте, так?
Так, це була страшна правда.
Але ви про це не згадуєте зараз, правда, про ці доповіді?
Ні, ні, я згадую тільки.
Що тут в тій ситуації, що ви наводили, наприклад, Хорватії, потерпіло дуже багато мирного населення іменно сербської національності. Що тепер до відносин України і ситуації в Росії? Чому ви не згадаєте корупцію на західній митниці і чому ви не згадаєте корупцію в західних прокуратурах України? Це Франківська, Тернопільська, Львівська. Приклад, всі ринки Західної України завалені британською військовою формою. Як вона туди попала? Дайте, будь ласка, відповідь.
Дякую вам за питання. Хочу вам нагадати, що ключові трагедії відбулись не тоді, коли проходила операція «Буря», а якраз до того, коли йшли локальні бої, коли в Сребрениці було знищено майже 10 тисяч людей. Це було якраз тому, що не було чіткої швидкої перемоги. Після перемоги прийшла стабільність і жертв не було. Це просто, знову ж таки, історично. Ці тисячі, про які ви говорите, вони були якраз до операції «Буря», а не після операції «Буря».
Але це було мирне населення, правда?
Звичайно. І тому було важливо зупинити це. І тому хорватська армія пішла в наступ і вибила бойовиків, щоб припинити ці смерті. І з того часу смерті в Хорватії були припинені. Стосовно митниці, якщо у вас є факти, де лежить наша форма, я ж не можу знати всіх нюансів. Дуже просто, я, до речі, це всім говорю по різних питаннях. Дати запит мені. І в мене є всі передбачені законом повноваження, щоб дуже швидко ці питання на них реагувати і вирішувати. Я це дуже багато і часто роблю в Україні, співпрацюючи з волонтерами, з добровольцями, коли є подібні історії, я, як перший заступник голови Верховної Ради, маю повноваження через депутатські запити, через прямі дзвінки це робити. І тому дуже прошу вас дати мені конкретні дані, де і як це відбувається. Я вам обіцяю, відразу після приїзду я буду на них жорстко реагувати.
Саме основне питання економіки то має бути дохід любого виробництва від 20 до 40%. Наші можновладці хочуть 200-300%. В общем, щоб не було корупції, не було того всього, що люди бідно живуть, а вони жирують, треба дотримуватися закону 40% доходу з любого виробництва. Що ніхто то не говорить? Чи цукерки, чи метал, чи Ахметов, чи хто. Тим більше Ахметов, будинок стоїть, ви тут є, може би якось зробили, ми ходили з пікетами, може би його націоналізувати на українське посольство.
Будинок де тут?
Так, на Гайд-Парк Корнер.
Як їду, мені серце в п'яти йде. Що за будинок? Ужас.
І Пінчук має хату тут.
І він на шахти з бюджету гроші получає, а тут собі хату купляє.
Я вам скажу, для мене було величезним здивуванням. Для мене було величезним здивуванням,
Вибачте, ще одна ремарка. Якщо ви вже тут є, як вам бракує якихось знань до законів, будь ласка, перепишіть в Англії і користуйтеся ними. Я думаю, що Англія дозволить.
Я вам скажу, що було величезним для мене здивуванням, коли одного з ключових українських олігархів, пальчики якого дуже відчуваються тут, в Лондоні, Фірташа, було звільнено з-під варти не Київським Печерським судом, а австрійським судом. Було звільнено з-під варти. Це для мене дуже було великим розчаруванням і здивуванням. Це на тему в цілому і судової системи, і тої, яка є в Україні, і тому, яка є за кордоном. Так.
В принципі, вони приклад беруть з України. Україна не садить тих, кого треба, то вони й випускають тих, кого
Україна не дала докази.
А справді ви думаєте, що суди беруть приклад з когось іншого і тому так діють? Не по закону в Європі, а беручи приклад з когось.
Ні, Україна не дала докази вини Фірташа. Якби вони були надали докази.
Я говорив про велику проблему, яка була з самого початку, коли прокурор від «Свободи», на жаль, не дав доказовій базі взагалі, не назвав Фірташа, і тепер доводиться заднім числом це робити.
Ми ще зараз будемо сплачувати Януковичеві все, тим всім, будемо все
А стосовно законодавства, я скажу, проблема сьогодні не в законодавстві. Я можу вам сказати щиро, ми можемо провести з вами професійну дискусію. Ми сьогодні створили надзвичайно ефективне антикорупційне законодавство. Ми сьогодні прийняли законопроектами рішення про відкриття всіх реєстрів по переведенню бюджетних коштів. Кожен громадянин-експерт може тут слідкувати. Про відкриття майна кожного чиновника, чи його тещі, чи його родини, чи брата, чи свата. Що кожен громадянин сьогодні. Цей сервер запрацював недавно, тільки тиждень тому. Бо велика робота, щоб ці речі робити. Коли кожен громадянин може будь-якого чиновника в Україні подивитись майно, наголошую, не тільки його автомобілі, машини, ділянки, а й членів його родини. А антикорупційне бюро тепер буде мати змогу, порівнюючи декларацію, і запроваджувати антикорупційні дії і передавати ці справи відповідно прокуратурі. Ми зробили багато законодавства, і насправді ми дуже щільно спілкуємося і з американськими, і спеціалістами з Великобританії. І ми дуже в підготовці наших законопроектів консультуємося з найкращими спеціалістами, які займаються боротьбою корупції. І я думаю, нам не треба просто переписувати їхні закони, а треба спільно з ними робити, що ми і робимо, і мій приїзд в великій мірі – це теж крок до того, щоб більше їхніх спеціалістів працювали в Верховній Раді і нам допомагали. Дякую вам.
Я хотіла вернутися до запиту, якщо можна. Ви сказали, що я тут.
Ви сказали, що можна вам давати запит. Недавно ми давали запит до пана Яценюка, ми досі не отримали відповіді. Волонтери Лондон Євромайдану. Ну, це так. Тепер щодо волонтерів. Ви недавно заявили, що українська армія більше не потребує волонтерів. Це було таке? Що вона боєздатна і все вже нормально, все добре, все класно. Напевно, що так, тому що я маю ваш коментар тут. Тепер відповіжте мені на одне єдине питання. Чому у 93-ї бригади під Донецьким аеропортом немає звичайного безпілотника, щоб читати карти? Я думаю, що наше керівництво, воно знає про це, правда? І чому минулого тижня, тому що нема карт, тому що вони не знають, куди мають йти, відсилають молодих хлопців-розвідників. 5 підірвалося, у новинах нічого не було. Чому замовчуються факти, що стріляють кожну ніч? Відповіжте, будь ласка.
Дякую. Можу відповідати? Дякую.
Безпілотник коштує дуже мало, я вам навіть скажу, їм потрібне крило за 7,5 тисяч доларів, і вони будуть дуже щасливі, і дуже багато життів збережемо.
Дякую. Отже, на перше питання. Напевно, було би коректно, якби ви давали питання до Андрія Парубія. Я готовий подетально відповідати за кожен свій крок в Раді національної безпеки і оборони, за кожен свій крок як депутат Верховної Ради. Я не можу до кінця повністю відповідати за прокурора. Я знаю, що я приїхав, ніхто не приїжджає, треба всі питання дати Парубію. Всі питання дати Парубію.
Ми прийшли вас бити за Порошенка, за Яценюка, за Авакова.
Оксана, дай відповідь, нехай відповість за питання.
Дякую вам. Пані, бийте! Мене бив Беркут на Майдані, не лякає то мене. Отже, по першому питанню, то ми за себе. Я вам ще раз говорю, якщо ви дасте запит на моє ім'я, ви мене чуєте?
Так.
Дасте запит на моє ім'я, я вам обіцяю прореагувати найкоротшим чином і найшвидшим чином. Перше питання. Друге питання.
Дякую.
Не говорив я слів, що армія не потребує волонтерів. Ви, будь ласка, крім заголовку цієї новини, починайте зміст цієї новини.
Я почитала, ви говорили за бронежилети і за їду.
Зміст цієї новини було так звучало, дослівно.
Але ми ще каски до цього часу купляємо.
А можна договорити, так? В новинах звучало дослівно так. Рік тому українська армія взагалі не мала бронежилетів. І нам доводилось збирати гроші людські і вести. Я привозив хлопцям з передової бронежилети, і Айдару, і батальйон Національної гвардії, і ми просто збирали кошти. Я сказав, що сьогодні, через рік, почитайте уважно, армія вже забезпечена бронежилетами. Волонтери вже не мусять вести бронежилети, бо армія їх має. Те, що спекулятивно заголовок звучить, Парубій сказав, що армія не потребує волонтерів, ви просто почитайте, крім заголовку, і текст, і ви почуєте те, що написано те, що я сказав. І заголовок відрізняється. Можна зараз голос взяти і прочитати. Заголовок відрізняється від того, що я говорив в тексті. Тому я говорю, я такого не говорив. Це просто є журналістська маленька маніпуляція, яка була винесена в заголовок, яка не відповідає змісту того, що я говорив. І останнє про 93-ю бригаду. Скажу відверто.
З часу, як я пішов з Ради національної безпеки і оборони, я не маю оперативної інформації про події на фронті. Я займаюся далі добровольчими батальйонами, допомогою, по них я можу орієнтуватися. Але щиро кажу, я просто не знаю про оперативні потреби 93-ї бригади. Якщо ви дасте дані про ці потреби, я зможу переговорити з керівником Генерального штабу.
Дам.
Будь ласка, дякую вам.
Дякую.